І долучаємо до ефіру одну з ініціаторок постанови щодо відкликання нардепів-втікачів із займаних посад в парламентських комітетах Анастасію Радіну, голову Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, народного депутата України, фракції «Слуга народу». Пані Анастасія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Пані Анастасія, коли депутати можуть розглянути постанову і відкликати депутатів-втікачів з посад членів комітетів? Скажіть нам, будь ласка.
Я впевнена, що це рішення буде проголосовано найближчим часом. Я впевнена, що ми новини про це почуємо дуже швидко.
А загалом, наскільки тривала ця от процедура відкликання і питання, чому цього не зробили раніше?
Е, насправді я подавала постанову про виключення е, пана Одарченка із членів комітету з питань антикорупційної політики одразу після того, як стало відомо про е, його втечу з території України. Відповідно, на ближчому пленарному засіданні, е, фактично технічним рішенням об'єднання цього питання із питанням пана Дмитрука, я думаю, що це рішення буде проголосовано.
Пані Анастасія, а чи відомо вам деталі, як так вийшло, що Дмитрук вчора приєднався до голосування на комітеті онлайн? Хто його підключив?
Мені невідомо, як так сталося. Пан Дмитрук є членом комітету поки що, є членом комітету з питань правоохоронної діяльності. Наскільки мені відомо, колеги з зазначеного комітету також розглядали питання щодо службового розслідування про те, яким чином таке підключення відбулося. Разом із тим, це, скажімо так, непопулярна, звичайно, непопулярна позиція, але поки він є народним депутатом, членом комітету, власне, юридичних підстав не допустити його до засідання комітету немає. Саме тому і ініційовано питання щодо виключення його із членів комітету.
А чи зможуть ці депутати оскаржити, якщо їх виключать з комітетів, оскаржити це рішення?
Я вважаю, що ні, тому що призначення на посади в комітетах і звільнення з посадів в комітетах – це право Верховної Ради України. Відповідно, якщо таке рішення ухвалено відповідно до процедури, а процедура ініціювання постанови і, відповідно, голосування її в Верховній Раді буде дотримана, при дотриманні такої процедури це рішення не оскаржується.
І наостанок ще одне питання. Поки йде слідство щодо депутатів-втікачів, вони продовжують отримувати зарплату від держави. Я правильно розумію?
Е, я не переконана, що це так, адже народні депутати виконують, отримують зарплату за виконання депутатських повноважень. Е, ці особи перебувають за кордоном незаконно, не у відрядженні, А як ми пам'ятаємо, посадові особи, зокрема і народні депутати, можуть за кордоном перебувати з обмеженого переліку підстав, однією з яких є відрядження, іншим лікування. Жоден із них не є не у відрядженні, не у лікуванні. Відповідно, можна поставити питання щодо того, що, власне, підстави для нарахування їм заробітної плати відсутні.
А які ще санкції по відношенню до цих народних депутатів може ввести Верховна Рада?
Верховна Рада насправді своїм власним рішенням додаткових санкцій ввести не може, тому що можливості позбавлення народного депутата мандату виключно перераховані в Конституції України, і позбавлення мандату при притягненні до кримінальної відповідальності можливо лише у разі визнання такої особи винною.
Дякую вам дуже, пані Анастасія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Анастасія Радіна, голова Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики, народний депутат України, фракції «Слуга народу».